Вітаю! У цьому відео я розкажу вам про відновлення зубних рядів за допомогою умовно-знімних зубних протезів на 4 і 6 імплантах. Мене звати Корицький Владислав В'ячеславович, я стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво. Умовно-знімний протез найчастіше використовується при повній відсутності зубів для заміщення всього зубного ряду. Для фіксації умовно-знімних протезів потрібно лише декілька імплантів, що суттєво знижує їх вартість в порівнянні з незнімними конструкціями. Для проведення цієї процедури на нижній щелепі потрібно встановити 4 імпланти, а на верхній щелепі 6. При цьому конструкція надійно кріпиться та не викликає дискомфорту. Умовно-знімний протез фіксується лікарем за допомогою міцного стоматологічного цементу або на гвинтовій фіксації, яку закривають спеціальним матеріалом для непомітності та естетичності. Зняти такий протез може тільки лікар-стоматолог. При умовно-знімному протезуванні застосовують пластинчасті протези, які складаються з двох основних компонентів. Перший – це штучні ясна, основа протеза, яка може бути виконана з цільної пластмаси або комбінації металу та пластмаси. І другий – це штучні зуби, які можуть бути виготовлені з різного матеріалу – пластмасового, композитного або керамічного, залежно від клінічної ситуації та побажань пацієнта. Перевагами умовно-знімних протезів є надійна фіксація в ротовій порожнині, відсутність дискомфорту, естетичність та невисока вартість лікування. За умовно-знімними конструкціями дуже легко доглядати. Вранці та ввечері їх слід очищати за допомогою зубної щітки та пасти. Особливу увагу варто приділити міжзубним проміжкам, а також видаленню залишків їжі з важкодоступних місць за допомогою іригатора. Важливо двічі на рік відвідувати стоматолога для проведення професійної чистки зубів та за потреби зняття протезу для додаткового очищення. Пам'ятайте, що ретельний догляд за зубними протезами допоможе вам значно продовжити їх термін служби та зберегти здоров'я та красу вашої усмішки. Щоб дізнатись більше корисної інформації, подивитись приклади наших робіт, а також багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та пишіть у коментарях свої питання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!